Доброго дня! Вас вітає компанія Балістика. І сьогодні ми анонсуємо нашу нову модель Plate carrier ем три, на яку багато хто з вас вже очікував. Дана модель була створена на основі побажань та зауважень бійців, зокрема бійців спецпризначення та власного досвіду проєктування та розробок. Ми поставили перед собою дуже амбіційну ціль – зробити не просто якісну плитоноску, а найкращу, враховуючи всі побажання. Як відомо, хороші речі швидко не робляться, і дійсно, на розробку моделі ем три ми витратили два роки. Що з цього вийшло? Зараз продемонструємо. І так, в даній моделі відсутній передній клапан розкривання плитоноски Velcro, яку ми замінили на зручний безшумний фіксатор пряжки. Складний камербанд має звичну конструкцію, яка гарно себе зарекомендувала в попередніх моделях, тобто із задвоєною стропою, що забезпечує можливість використання одразу і внутрішнього балістичного захисту, і підсумків. Камербанд кріпиться за еластичну стропу, яка розроблена спеціально під нас. У розтягнутому стані вона має ті ж самі характеристики, що звичайна стропа, тобто не рветься. В даній моделі присутня широка панель Velcro, що забезпечує фіксацію ідентифікаторів, у тому числі великих. Посилення бічного шва стропою, яке також можна використовувати для фіксації різних дрібних деталей. Верхні лямки кріплення виготовлені у вигляді суцільного коміру з використанням м'якої три де сітки та товстого демпферу. Має ергономічну форму, яка розподіляє навантаження, тому плитоноска майже невідчутна, тобто не навантажує плечі. Евакуаційна стропа знаходиться над плитоноскою та виконана з елементами трубчастої вставки, що у сумі забезпечує зручне використання. Особливостю моделі ем три є система швидкого скидання, яка запатентована компанією Балістика. Дана система виконана без елементів сталевого тросу, який може перешкоджати роботі медика. Система скидання розрахована на легкий рух однією рукою, тобто на один рух з мінімальним навантаженням та зусиллям. Ручка приводу системи знаходиться знизу під плитою, де її легко нащупати. Вона виконана у Т-подібній формі, а не кільця, що унеможливлює її випадкове зачеплення. Процес скидання займає долі секунд. Ще раз.
Дана система дозволяє робити контрольоване скидання на ліву або на праву сторону, в залежності від потреби, тобто на ліву або на праву руку. На внутрішній частині плитоноски розташований п'ятиміліметровий демпфер. Плюс додатково десятиміліметрові демпферні подушки, які надійно знімають заперешкодну деформацію. Розташування демпферних подушок також забезпечує якісну вентиляцію. Додаткову вентиляцію та комфортне носіння забезпечує крупна три де сітка, через яку вільно циркулює повітря. На передній частині плитоноски знизу ми бачимо Т-подібні ручки приводу системи швидкого скидання, які кріпляться на спеціальних фастах та ховаються під демпферними подушками, за якими вони не заважають при носінні плитоноски. Самі плечові лямки регулюються за допомогою наліпки велкро по довжині та фіксуються додатково клапаном, що забезпечує надійну фіксацію. Фастекс закривається широкою резинкою. Дані фастекси були розроблені спеціально для нашої системи швидкого скидання. Система швидкого скидання в бойове положення зводиться дуже швидко. Що нам для цього потрібно? Беремо, знімаємо з камербанда пряжку, яка залишилась. Перевертаємо плиту, щоб вам було зручно дивитись. Вставляємо пряжку в стропи, шнуруємо через люверс. Можемо шнурувати як напряму, так і через додаткову стропу. Як кому зручно. І кінець ховаємо знову ж таки у люверс. Далі лишню частину ховаємо під наліпку. Фаст закриваємо. Все. Система зведена. Єдине, що залишається, це закрити фаст.
Все. Задній камербанд ховається під пластину та кріпиться за допомогою швидкісного фіксатора за еластичні стропи. Дякуємо за увагу! Впевнені, що ви оціните всі переваги даної моделі.